Сьогодні хочемо зачитати авторський вірш нашого полеглого захисника Ярослава Петрушки. Раненько рано усі тихо спали, ворожі танки вже поле орали. У темному небі мотори гуділи, ворожі бомби на землю летіли. Ворожа навала звідусіль налетіла і мирною землю знищить хотіла. Прокляті ординці наш світ зруйнували, палили, вбивали, людей катували. Стоїть і ридає. Посивіла мати, не знала, що буде синочка ховати. Ой, любий синочку, рідненький мій сину, так рано поклали тебе в домовину. Тобі б іще жити, радіти, кохати, дітей народити і дім збудувати. Лишилась по тобі сирая могила, усміхнене фото, червона калина.